Аудіокниги українською від студії Калідор. Альфред Гічкок презентує Ендрю Бенедикт БАСЕЙН. Бет Раймонд насилу застебнула другу валізу і крикнула чоловікові, який перебував у сусідній кімнаті: «Речі зібрано. Я закінчила, Джордж». «Добре», – відгукнувся той. «У нас є іще година часу. Може, вип'ємо?» «Я приготую коктейлі», – сказала Бет, увійшла у вітальню, пройшла півкімнати і аж тоді побачила товстого червонопикого чоловіка, який розвалився у кріслі зі склянкою бренді у руці. «Доброго дня, місіс Раймонд», – увічливо привітався той. «Бажаєте випити?» «Ви хто? І що ви тут робите?» – сміливо запитала Бет Раймонд. «Негайно йдіть геть, або я викличу поліцію. Вони в нас тут не дуже церемоняться із такими, як ви». «Можете називати мене Максом», – незворушно відповів товстун. «Що ж до поліції, то я дуже сумніваюся, що це буде розумний вчинок з вашого боку». Бет почала набирати номер поліції, та наступної миті її обхопила м'язиста рука. Вона відчула запах поту і, зрозумівши, що опір марний, припинила боротьбу. Вона не відразу помітила другого, невисокого молодого блондина. Він, мабуть, роздивлявся її олімпійські світлини, що стояли на каміні. «У тебе чудова фігура, лялечко», – прошепотів він їй на вухо. «У професора відмінний смак». «Відпусти її, Джо», – звелів Макс, що сидів у кріслі. «Нам ні до чого із перших хвилин сваритися із господинею. Це ми завжди встигнемо зробити». І його червона потіюча пика розпливлася у глузливій посмішці. «Точно, Макс», – погодився той і промовив уже до Бет. «Ми з тобою ще познайомимося ближче». Наступної миті Бет побачила у дверях вітальні Джорджа.
Він має рацію, Бет, сказав чоловік, підходячи до неї. Не потрібно телефонувати до поліції. Ти знаєш цих людей? Я знаю Макса, Люба. Ми з ним колись жили разом. Бет, я давно збирався розповісти тобі про це. Просто ми з Максом сиділи разом у нью-йоркській в'язниці. А 8 років тому я втік. О, не засмучуйтеся, місіс Раймонд, втішив її Макс. Ваш чоловік не зробив нічого особливо поганого. Він просто сидів у машині з двома молодими хлопцями, які вирішили пограбувати заправку. Тоді випадково загинув власник. Взагалі-то Джордж не мав стосунку до вбивства, але у нього вже був термін перед цим, і тому йому дали 20 років. Вибач, Бет, видихнув тихо Джордж Раймон. Нічого страшного, кивнула вона. Я тебе знаю. Я знаю, що ти й муху не зачепиш. Дякую тобі, Люба, сумно посміхнувся Джордж. Як ти мене знайшов, Макс? Звернувся він до товстуна. Ну, для людини із моїми зв'язками це пара дрібниць. Коли мене випустили, я зв'язався із Джо. А Джо, він вміє розмовляти із жінками. Він познайомився з твоїм літературним агентом і дізнався у неї твою адресу. І ось ми тут. Заїхали побачитися, згадати добрі старі часи і... Усе ясно, сухо кивнув Раймонд. І що ж тобі потрібно, Максе? Гроші? Ха-ха-ха, гроші. Макс щиро розсміявся. Ха-ха-ха, ми з Джо і самі непогано заробляємо. Ні, просто у Джо невеличкі неприємності на сході. Тож, поки ми будемо налагоджувати тут зв'язки, нам потрібне житло. Ось я й подумав, що ми тимчасово поживемо у тебе. Ми з тобою згадаємо добрі старі часи, а твоя дружина потішиться із Джо. Я впевнений, їй це сподобається. Джо у нас музикант. Він грав у нічних клубах, аж поки не дізнався, що набагато вигідніше вбивати. Тепер він кілер. Джордж, ми більше доби просиділи у машині. Брудні, спітнілі, нам навіть самим огидно. Я бачив у тебе у дворі басейн, ти не заперечуєш, якщо ми скупаємося перед обідом? Не заперечую, зітхнув Джордж Раймонд.
Плавки у кімнаті для гостей, у комоді, у верхньому ящику. Ходімо, Джо, перевдягнемося, сказав товстун напарнику. Професору є про що порозмовляти зі своєю благовірною. Джордж, розкажи мені про своє минуле, попросила Бет після того, як двоє незнайомців вийшли. Тільки, тільки цього разу. Кажи, будь ласка, правду. Я боюся, вона тобі не сподобається. Та що ж, зрештою, я зростав на вулиці, я мав зв'язки із поганою компанією і почав красти. До в'язниці я потрапив, коли мені не було ще й 20, але там я почав вчитися. Вийшовши на волю, знову взявся за старе. Під час того пограбування, про яке розповідав Макс, я сидів у машині, але коли нас затримали, мені, як рецидивісту, який уже сидів, дали 20 років. Мені тоді було 24. Весь свій вільний час я проводив у бібліотеці, тому, напевне, мене і прозвали професором. Я почав писати розповіді про людей, яких знав. А потім до нас приїхала делегація лікарів, і я втік із ними. Я приїхав до Каліфорнії, винайняв будиночок і почав писати. Коли ми з тобою зустрілися, минуло вже багато років. Я думав, мене ніхто не впізнає. І що тепер? Запитала Бет. Тепер все залежить від Макса. Вірніш, я від нього залежу. Варто йому тільки зателефонувати у поліцію, і я знову опинюся у в'язниці. Ти станеш дружиною арештанта. За 5 хвилин у вітальню повернулися Джо і Макс у плавках. Можливо, ви дасте мені уроки з пірнання, Бет? Із усмішкою грайливо попросив блондин. Добре, кивнула вона. Я тільки піду перевдягнуся. Ха-ха-ха, а гарна у тебе дружина, професоре, сказав Макс. Навчалася музиці, взяла бронзову медаль на Олімпійських іграх в стрибках із вишки. Це що тобі потрібно? Перервав його Джордж Раймонд. Скільки ти маєш намір лишатися тут у мене?
Ну, ми подивимося, подивимося. Знаєш, поговоримо про це пізніше. Твоя дружина вже повертається. <laughs> Думаю, Джо їй сподобається. Ти, будь ласка, знаєш, не ревнуй її до нього. У нього таких дівуль. Ні, Максе, так не піде, розлютився Джордж. Я не буду ревнувати. Я краще сам піду до поліції. Товстун схопив Раймонда за руку і завів її за спину. Хей, Джо! Коротко гукнув він. Блондин швидко підійшов і завдав два удари в живіт, а третій у підборіддя Раймонда. Макс відпустив непритомного Джорджа на кахляну підлогу біля басейну. Джордж! Бет підбігла до чоловіка і опустилася на коліна. Що? Що ви із ним зробили? Нічого особливого, посміхнувся красунчик Джо. Просто маленький урок. За півгодинки оклигає і буде як огірочок. Він просто почав нести щось про фараонів, пояснив Макс. Ви поговоріть із ним, коли він отямиться. Якщо Джордж не передумає, то, боюся, у когось із нас можуть виникнути справжні неприємності. Навчи мене пірнати, лялечко, із удаваною галантністю попросив Джо. Бет із важким зітханням залишила чоловіка, залізла на трамплін і елегантно пірнула у воду. Бачите, зовсім не складно, сказала вона, виринаючи посеред басейну. Тільки потрібно бути обережним. Цей басейн розрахований на 9 футів глибини, але зараз у ньому тільки 6 футів води. Блондин теж пірнув із трампліну, причому цілком стерпно, як на любителя. Макс! Макс, давай до нас у воду! Гукнув він товстуну. Ну ж бо, чого ти чекаєш? Оце то життя. Макс підійшов до басейну, присів на край, він височив над водою на цілих 3 фути, а тоді повільно сповз у воду ногами вперед. А зараз я покажу вам набагато складніший стрибок, сказала Бет. Вона підпливла до драбинки і вибралася із басейну. А потім висмикнула болти, за допомогою яких драбинку кріпили до стіни і які Джордж викрутив перед від'їздом у відпустку, а тоді одним ривком висмикнула драбину із води.
Зараз ви навчите мене, як вибратися із глибокого басейну, коли у ньому немає сходів і коли від води до верху стінки 3 фути, гнівно сказала вона. Гей, Джо, вона витягла драбину, запанікував Макс. Подивись, на які високі стіни, як ми виберемося. Ну що ж, я бачу у цієї лялечки грайливий настрій, тремтячим від люті голосом сказав Джо. Чудово! Ось тепер я точно готовий погратися із нею. Він підплив до стінки, занурився у воду і спробував якомога вище вистрибнути із неї. Він вхопився кінчиками пальців за заокруглений край стінки і почав повільно, дюйм по дюйму підтягуватися. Коли його голова зрівнялася із верхом стінки, Бет взяла одну із дерев'яних сандалій і неначе молотком вдарила його по пальцях спочатку правої, а потім лівої руки. Джо із гучним криком гепнувся назад у воду. Ну, гаразд, лялечко, пригрозив він. Ти дуже пошкодуєш про це, коли я виберуся звідси. Ти так думаєш, Джо? Несподівано спокійним і вкрадливим голосом перепитала його Бет. Багато років тому зі мною трапилося приблизно те ж саме, що і з вами. Мені довелося тоді плавати 3 години, перша ніж мене врятували. Але я чудово плаваю. Я олімпійська чемпіонка. А чи ти зможеш протриматися на воді 3 години, Джо? Або, скажімо, 3 дні? Адже щоразу, коли ти надумаєш вибратися, я буду гатити тебе по пальцях. Хей, Джо! Очі Макса розширилися від страху. Мені потрібно терміново вибратися. Я починаю задихатися, я в поганій формі, я довго не протримаюся. Перевернися на спину, кретине, і заспокойся. На спині можна плавати дуже довго. А я поки що придумаю якийсь вихід. Джо раптово поплив до протилежної стінки басейну і спробував іще раз вибратися. Але Бет неквапливо обійшла басейн і нахилилася над ним. Тобі потрібен іще один маленький урок, Джо, поцікавилася вона, повільно нахилилася і щосили знову вгатила його по пальцях. Джо із гучною лайкою звалився у воду. Він замовк, щоб зберегти сили, і поплив до протилежного боку. Але Бет уже чекала на нього там.
Цього разу він навіть не став намагатися вибратися. Він тільки з ненавистю зиркнув на дівчину і відплив на середину басейну. Ти, виродку, зробив боляче моєму чоловікові, гнівно, але спокійно промовила Бет. Ти зробив боляче багатьом людям. І, як сказав нам Макс, ти багатьох вбив. Але ніхто, вочевидь, ніколи не намагався зробити боляче тобі. У тебе нічого не вийде, стерво, прохрипів Джо. Хто-небудь прийде сюди, і тоді тобі кінець. У тебе зовсім погано із мізками, Джо. Ти ж чудово бачив, коли заходив сюди. Наш будинок стоїть окремо. До нас ніхто не приходить без запрошення, а окрім того, ми повинні були їхати у відпустку. Тож ви, хлопці, влипли. Послухайте, місіс Раймонд, почав благати товстун. Невже ви досі не зрозуміли, що все це жарт? Ми зовсім не збиралися жити у вас. Опустіть, будь ласка, сходи. Ми виберемося із басейну і спокійно поїдемо. Я присягаюся, ми ніколи, ніколи більше в житті не потурбуємо професора. Ні, Макс, похитала головою Бет. Ви приїхали, аби залишитися. І ви залишитеся тут, у басейні. Макс, тихо сказав Джо, попливемо до різних країв. Вона не зможе перешкодити нам обом. Макс, що лежав на спині, із сумнівом зиркнув на стінки. Нічого не вийде, Джо. Я невисокий, у мене слабкі руки. Мені не вибратися самому. Чорт, буркнув Джо. А тоді знову перемкнув свою увагу на Бет. Усе одно приїде поліція, сказав він їй. Вони дізнаються про те, хто твій чоловік. Він професор, рецидивіст. І тоді вам обом кінець. Коли стемніє, ми відженемо машину із вашими тілами миль за 30-40 у гори, посміхнулася йому холодно Бет. Там дуже багато ущелин і я сумніваюся, що вас бодай колись знайдуть. Джо, Джо, я втомився, заскавчав товстун. Я уже більше не можу плавати навіть на спині. Будь ласка, що-небудь придумай. А я уже придумав, зрадів блондин. Мій зріст 6 футів. Якщо ти встанеш мені на плечі, то легко зможеш вибратися із басейну. О, молодець! Очі Макса загрозливо зблиснули. Ми зловимо цю сучку і розберемося із нею.
Ти знаєш, що буде, Максе, попередила його Бет, показуючи свою дерев'яну сандалю. Нічого, гмикнув товстун. Мені б тільки вхопити тебе за ногу або за руку. Від одного-двох ударів по пальцях тапком ще ніхто не помирав. Бет кинулася в гараж. Там був шланг, за допомогою якого вони із чоловіком мили кахляну підлогу біля басейну. Коли вона повернулася назад, Джо саме почав підійматися із Максом на плечах. Бет неквапливо одягла один кінець шланга на кран, відкрила його на повну потужність і підійшла ближче. Коли голова Макса з'явилася над верхом стінки, Бет Раймонд повернула краник на соплі і спрямувала шланг йому в обличчя. Потужний струмінь води перекинув товстуна. Він впав і, не встигнувши закрити рота, наковтався води. Давай, Макс, давай, хапай її! Волав Джо, який не бачив, що відбувається над ним на горі. Макс упав на Джо, і вони обоє занурилися у воду. Макс! Макс, відпусти мене, ідіот! Кричав Джо, спливаючи на поверхню і хапаючи ротом повітря. Ти ж утопиш нас обох! Але Макс зовсім збожеволів від страху. Вони знову пішли під воду, секунд за 20 спливли і знову занурилися. Після третього разу вони більше не спливли. Бет почула стогін Джорджа і кинулася до чоловіка. Чорт, простогнав той. Тоді звів очі на дружину і запитав із вимученою посмішкою. Як ти, Люба? Зі мною все гаразд. Коли вона допомогла йому встати, Раймонд побачив, що у басейні нікого немає. Де вони? Де вони поділися? Запитав він у дружини. Вони у будинку? Ні, похитала головою Бет. Ми розправилися із ними. Я і басейн. Джордже, я повинна була захистити своє щастя. Ендрю Бенедикт. Басейн. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів, це вельми сприяє просуванню канала у YouTube. Підпишіться, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю кожного із вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!